Привіт, друзі! Сьогодні мова йтиме про чудові карамельні яблука на паличці, які точно додадуть святкового настрою. Вони готуються всього за півгодини, і цей рецепт вразить усіх. Для початку давайте розберемося з інгредієнтами. Нам знадобиться 6 соковитих кисло-солодких яблук. Краще обрати твердий та кислий сорт яблук, наприклад, Гренні Сміт. Ще нам потрібні половина кілограма цукру, 1 столова ложка лимонного соку, 2 столові ложки води, 100 г вершкового масла та харчовий барвник, найчастіше червоний. Це класичний варіант, але можете використовувати будь-який інший колір. Почнемо з підготовки яблук. Спершу обдайте яблука окропом на кілька секунд, щоб змити віск, який покриває більшість яблук. Витріть їх насухо. Яблука повинні бути абсолютно сухими, адже волога і карамель – несумісні друзі. Зніміть черешки з яблук і вставте на їх місце палички. Це можуть бути дерев'яні шпажки або просто веточки. Так виглядає ще краще. Тепер переходимо до приготування карамелі. Візьміть сотейник, розтопіть у ньому 100 г вершкового масла, додайте половину кілограма цукру та 2 столові ложки води. Постійно помішуючи, готуйте до повного розчинення цукру. Карамель має стати золотисто-коричневою. Щоб перевірити, чи готова карамель, капніть її на тарілку, якщо вона швидко затвердіє, то все готово. Коли карамель готова, перелийте її в велику миску, де вам буде зручно обмакувати яблука. Додайте харчовий барвник і 1 столову ложку лимонного соку. Харчовий барвник можна вибрати будь-якого кольору, не обмежуйтесь червоним. Фіолетові або навіть різнокольорові яблука виглядають дуже цікаво. Переходимо до найцікавішого – обмакування яблук. Держа яблуко за паличку, окунайте його в гарячу карамель на кілька секунд. Будьте обережні, карамель гаряча і може обпекти. Найкраще працювати в перчатках. Після того, як ви дістали яблуко з карамелі, покладіть його на тарілку, змащену маслом, пергаментний папір або фольгу. Часто буває, що карамель лягає нерівно. Тоді дайте їй кілька секунд, щоб вона схопилася, та потім акуратно підлийте її ложкою на ті місця, де шар недостатньо густий. Деякі кулінари тримають карамель на маленькому вогні, щоб вона довше не застигала, але це небезпечно. Ми вважаємо за краще перелити карамель у миску, краще, хай вона затвердіє раніше, ніж отримати опіки. Карамель на яблуках застигає за одну хвилину. Поки вона ще в'язка, її можна прикрасити кондитерською посипкою. Яблука з карамеллю можна їсти, розрізаючи на шматочки або ж як льодяник, облизуючи. Зберігайте готові яблука у прохолодному і сухому місці, але ні в якому разі не в холодильнику, карамель може потекти від зайвої вологи. Ну що ж, друзі, ось і все. Сподіваюсь, вам сподобається цей рецепт і ви приготуєте ці смачні карамельні яблука. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі під цим відео. До наступних зустрічей!